У Віталія Кличка почалась панічна атака. Почалась у самого Кличка і почалась ця атака також у його політично-комерційного оточення, тобто у всіх тих, хто навколо мера Києва знаходиться, заробляє, годується і пиляє, як то кажуть, бюджет. Причини панічної атаки – весна. Весною суспільство активізується, а це означає, що на акції під КМДА може вийти набагато більше людей, ніж виходить взимку. Тому що не холодно, не сиро, тому що хочеться. У зв'язку з цим Віталій Кличко за допомогою свого ручного попка видав наступний документ. Рішення невідкладного засідання Ради оборони міста Києва щодо забезпечення безпеки в столиці. Приводом засідання Ради оборони стали останні заяви керівників країни-агресора щодо намірів збільшити кількість ракетних атак, спрямованих на цивільні об'єкти та мирних громадян України, та Києва зокрема. Це підтверджується останніми ракетними ударами і застосуванням озброєння. Це ви можете самі прочитати все. Враховуючи цю інформацію, Рада оборони Києва прийняла рішення невідкладно опрацювати питання щодо проведення в подальшому заходів в місті Києві, які передбачають залучення чисельної кількості людей, переглянути нормативно-розпорядчі документи щодо життєдіяльності громадян столиці з питань роботи громадського транспорту, проведення спортивних, культурних, освітніх, медичних, розважальних заходів, а також в місцях скупчення людей для забезпечення безпеки громадян. Усім силовим та військовим структурам міста Києва, відповідно до своїх повноважень, посилити увагу до місць скупчення людей, забезпечити дотримання публічної безпеки і порядку в столиці, забезпечити вжиття всіх потрібних заходів, які сприяють безпеці громадян Києва. Усім відповідальним структурам та балансоутримувачам і так далі. Окремо буде здійснюватись моніторинг соціальних мереж щодо поширення дезінформації, провокацій та іншої інформації, спрямованої на дестабілізацію ситуації в столиці. Киян прошу зберігати спокій, не панікувати, дотримуватись правил безпеки та все інше. І оцей абзац: окремо буду здійснюватись моніторинг інформації в соціальних мережах з приводу поширення дезінформації, провокацій, дуже важливий. Кличко і його оточення намагаються за формулюваннями медичні, культурні події сховати своє бажання контролювати мітинги, тобто контролювати протестно налаштованих громадян. Кличко намагається Запевнити нас, що будь-яка критична інформація про те, що він грабує місто, це дезінформація ворога. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що ворог, який постійно проводить інформаційні психологічні спецоперації в нашій країні, жодного разу не використовував їх проти Кличка, жодного разу не використовував їх проти керівництва Києва. Вони використовуються проти громадян, вони використовуються проти керівництва держави, вони використовуються проти військово-політичного керівництва нашої держави. На Кличка всім начхати. Але Кличку хочеться додати собі якоїсь політичної ваги, і тепер він буде нам розповідати, що будь-який заклик прийти до КМДА і сказати Кличку про те, що він злодій, це ворожа пропаганда. Віталію Кличку потрібно прийняти той факт, що це не пропаганда. Йому потрібно прийняти той факт, що думка багатьох українців про те, що Кличко краде з бюджету міста, це правда, це не вигадка. Кияни і українці дійсно так думають. А Кличку потрібно подумати про те, що в суспільстві недаремно його порівнюють з Януковичем. Порівнюють не для того, щоб просто посміятися. Порівнюють для того, щоб нарешті винести його з КМДА, тому що він там більше не потрібен.